Доброго дня вам, друзі! Сьогоднішня наша розмова буде про таку рослину, яка називається молочай карпатський. Це дуже поширена рослина в Карпатах. Вона зростає у інших державах Карпатського регіону. І вона цікава тим, що вона дуже широко використовується у народній медицині. У народній медицині вона використовується віддавна. І космацькі знахарі, Ілько Топузяк, Юрій Бербеничук, Микола Боб'як, вони вміли цією рослиною лікувати багато недуг і навіть її називали чоловіча трава, бо вона лікує багато захворювань, якими хворіють чоловіки. Але найперше, що цікаво, коли її зрізати, вона має таке біле молочко. Якщо є у людини бородавка, її отак треба змастити цим білим молочком, і ця бородавка пропадає. Якщо взяти, зробити настойку з цієї рослини, то ця настойка, нею помити можна лице, на якому є веснянки, і ті веснянки пропадають. Але вона лікує багато інших захворювань. Наприклад, дуже помічна ця рослина є від шкірних усяких захворювань. Вона, треба зауважити, що вона трохи є отруйна і треба обережно з нею себе поводити. Але вона є цікава ще тим, що вона навіть має можливість лікувати онкозахворювання. Багато онкозахворювань лікує ця рослина, яка називається молочай карпатський. Українські вчені не дуже досліджували цю рослину, зате у інших народів є багато досліджень про лікувальні властивості молочаю карпатського.
Вона навіть допомагає при запорах, вона допомагає при тому, як людина має глисти, то ці глисти легко виводяться тоді, коли вживати настойку із цієї рослини. Отже, кому цікаво, можете собі взяти цієї рослини, зараз заготовити. Вона перецвіла вже, тут робляться такі коробочки невеликі, і тут буде насіння цієї рослини, але з молочаю карпатського використовує коріння. Молочай карпатський дуже поширений в озелененні. Молочай карпатський виглядає досить цікаво. Такі цілі кущі, коли починається весна, то ці кущі дуже такого ніжного зеленого кольору. Тепер вони вже в космачі переморозились, перецвіли, і тепер вони вже не є такі красиві. Отже, сьогодні ми з вами познайомились із такою рослиною, як молочай карпатський. Дякую, що дивились моє відео. Підписуйтесь на мій канал. Наступне відео буде про каштани, про цвіт каштанів. Дякую.